Секрет успіху сучасного вчителя в тому, що він має йти в ногу з часом. Переконаний класний керівник школи номер 39 Сергій Зайцев. Він разом із іншими педагогами узяв участь у конкурсі «Вчитель року 2015».
Для мене формула, ну, перш за все, формула є та, що справжній вчитель той, який може навчити дитину того, навіть чого сам не вміє. Це перш за все.
Цьогорічний конкурс «Вчитель року» видався ювілейним, адже проводиться вже в 20-те. Проходило змагання традиційно у два етапи – відбірковий та очний тури. Були й нововведення. Вперше у конкурсі взяли участь класні керівники, а ще усі матеріали педагоги подавали не у папках, як раніше, а опубліковані на власних інтернет-сайтах та блогах. Ірина Міщенко – голова журі у номінації «Правознавство». Каже, судити завжди важко.
Критерії до роботи вчителя надзвичайно багатогранні. Тут не тільки знання змісту, що, безперечно, є дуже важливим, і це є одна із головних таких труднощів у викладанні правознавства, тому що правове законодавство постійно трансформується, постійно змінюється, і вчителеві необхідно слідкувати за цими змінами. А з іншого боку, викладання правознавства – це ще й методика, певні технології викладання правознавства, і тут вчителі поєднують і знання змісту, і знання методики, що й дає свій результат.
Окрім вчителів, у конкурсі брали участь і методисти. На думку проректора із науково-методичної роботи Інституту післядипломної освіти Марини Кирилюк, люди цієї професії повинні переосмислити своє значення в освітній галузі. Взагалі, методична галузь потребує перезавантаження, вважає пані Кирилюк.
Методист, на мою думку, це супроводжуючий учителя. Він повинен допомагати і підвищувати рівень професійної компетентності вчителів у міжкурсовий період. Вчителя з районного до обласного етапу, якщо ми говоримо про конкурс, ведуть методисти. Вони допомагають підготуватися до уроку, підготувати відповідні матеріали, розробки уроків.
Усього між собою змагалося 87 педагогів. Найбільше учасників із Полтави, Кременчука, Комсомольська та Карлівського району. Переможців назвали у п'яти номінаціях. Так, кращим вчителем області із української мови та літератури цього року стала вчителька Кременчуцької гімназії номер 5 Світлана Яненко. У номінації «Правознавство» перемогу здобула Любов Коноваленко, вчитель Кременчуцької загальноосвітньої школи номер 12. Кращою серед хіміків визнали Валентину Ковтун, Кременчуцька гімназія номер 5. У номінації «Образотворче мистецтво» перемогла вчителька Полтавської гімназії номер 13 Наталія Кривенко. Кращим класним керівником став вчитель Полтавської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 39 Сергій Зайцев.